Доброго дня. Притягнули очередну ластівку. Проблемою троїть двигун, димить. Зараз запускаємо двигун. Димить, там щось масло тече. Ну, ми зараз будемо по одній форсунці відключати, дивитися. Міняється робота двигуна. Міняється третій циліндр. Нічого не происходит. Четвертий теж якось працює. Масло тече десь за мотором. Тут. Тобто їздити на ній, м'яко кажучи, неможливо. Зараз будемо розбиратись. Дивіться, зараз ластівку трусить. Під'єднав комп'ютер. Помилка тільки по ЄГР. Але коли 2000 обертів роблю, все, мотор працює нормально. Тільки скидаю на нейтралку, все, хана. Ну, на холостий ход. Ну, димить воно так, що хлопці кажуть, що в машині їхати нереально, все салон тяне. І турбіна тут типу після ремонту. Зараз будемо розбиратися, що робити. Вирішили зробити з машини стенд. Така авантюра у нас. Під'єднали форсунку. Ми зараз подивимось, іде розпил чи ні. Дивимось. А форсунка на робоча. Глуши! Зняли клапану кришку. І класична ситуація. Все валяється рокер. Так що причина знайдена. Ще хотів з вами поділитись станом самого двигуна. Подивіться, яке страшне чорнюче масло. Там на одометрі 300 тисяч, ну щось, мені кажеться, що тут більше.
Робимо ендоскопію на... Хто це у нас? На Hyundai його. Хону нема зовсім. Це який перший циліндр?
Другий.
Другий. А ну давай следующий. Так, занирюємо.
Зараз.
Переключаємо камеру. Дивимось. Присутні царапки. А хон відсутній. Ну, тут видно, що цей двигун чорний, як свята земля, він вже тут от їздив на 300 тисяч. Явно. Робимо ендоскопію на... Хто це у нас? На Hyundai його. Хону нема зовсім. Це який перший циліндр?
Другий.
Другий. А ну давай следующий. Так, занирюємо.
Зараз.
Переключаємо камеру. Дивимось. Присутні царапки. А хон відсутній. Ну, тут видно, що цей двигун чорний, як свята земля, він вже тут от їздив на 300 тисяч. Явно. Дивіться на стінку. Вона лиса повністю. Так, то дивіться, ми підняли Santa Fe. Ну тут просто треш. Дивіться, що тут з турбіною. З турбіни он просто, воно виливається, поняли? Воно заригує так холодна частина, що воно просто, вон каплі висять. Весь мотор, дивіться, заригує, весь вихлоп заригує маслом. Це повний треш. Хлопці будуть зараз їхати на турбосервіс. Ну зато машина вже в антикорі масляному. Бо коли ж їдеш, воно розкидає його. Просто тут це масло робить біди просто нереально. Зараз спробую залізти, показати. Я думаю, каплю вон видно, що висить, видно посередині. А така біда.
Так, ну що, ластівку ми зібрали. Чекаємо, зараз хлопці приїдуть. Будуть забирати і поїдуть на турбосервіс. То, що нас просили зробити, ми зробили. Працює рівно. Не буду газувати, бачили там, що турбіна не альо. Все, на цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео. Підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, знаходимось в Києві біля метро Сирець. І до нових зустрічей.